Всім привіт! Ви на каналі FanFish, з вами Олександр і наша рубрика «Боковий кивок». Ми нарешті дочекалися, щоб піднялася лілія. Оцініть, яка краса. Лілія в ідеальному, напевно, що піковому своєму стані. Вона повністю розкрилась, під водою її мінімум залишилося. І це якраз наш час пробувати вже щось ловити. Будемо вже по такій нормальній лілії вперше випливати, дивитися, чи вже щось є. Е, виїхали ми сьогодні на коропа, як завжди. Карась нас не цікавить. Гачка я переставив на максимальний номер великий. А відразу пройдемося коротко по оснащенню. Вудилище Fenix в розмірі п'ять сімдесят. Нам потрібна потужність, нам потрібен великий короп і швидке виважування. Fenix п'ять сімдесят. Е, ківочок наш модернізований короповий, подовжений. Е, шнур Power Pro нуль сорок один. Е, мормишка морська, е, Овнер в другому номері. І, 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 і це буде все. По нашому оснащенню пройшлися. Насадка. Ловимо сьогодні на горох. Я вже закормив точки. Ви бачите те, що в мене залишилося. Горох у дефіциті, і в мене була е, ці пластівці Геркулес, я їх відразу замішав і також додав сюди в гороху, щоб його більше було. Так як гороху було мало в наявності. Я вже наплив на свою точку, поки з вами вів бесіду. Швартуюся і закормлюю останню точку і переходжу відразу пробувати ловити. Он риється. Зараз буде короп. Вау, він перейшов. От він. Серце колотиться, як навіжене. Вау. Давай.
Серце так б'ється, аж кінчику з ківочком підпригує. Повільно. Ох, ти давить! Оце гігант! О, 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 сволоч! Фух, корабль взяв. Не дам тобі, дельфін. Фу. Фу. Ні-ні, я справлюсь. Оцього треба боятися.
Yes! Вау! Фух. Яке ти здорове! Це железобетонно за десятку. В районі дванадцяти, напевно, буде. Ну, десятка желізна. Фух. Фух, я радий, що я це засняв. Я геть облився тільки що. З підсака води штани наляв. Не повірите, як я старався. Це все було для вас. У мене вже надія пропала. Я спробую зараз його підняти, просто продемонструвати його на уголку лодки, щоб ви зрозуміли, що це корабель. О, його важко підняти. Наскільки він великий. Вау. Фух. Це найдовше виважування за останні, напевно, років. Напевно, дванадцять років такого довгого виважування не було. Бо більше дванадцяти років тому таких великих не ловив. Що можу сказати відразу? Я його тримав по максимуму. Проблем як таких не було в процесі виважування. Він просто давив, крепкий. Але я можу сказати одне: Фенікс не відчув його. Що прям я відчув хоча б десь наполовину загрузку Фе... Фенікса. Навіть половини навантаження не було. Не було ні критичного ніякого моменту, ніякої ні дуги, нічого. І саме головне, що він впирався, він витворяв цей короп. А я ще й думав ставити крутого гачка, максимально великого. Чи, думаю, буде карась попадати, буду брати карася. Дивіться на цю засічку. Засічка просто перфект. <gasps> Дивіться, він з пірсингом, в ньому є чийсь поводок. Оце круто. Зараз я вам попробую продемонструвати. От, в нього є пірсинг, гачечок старий. Коротше, садимо садок, далі будемо дивитися.
У мене досі мандраж. Дрожать руки. Гачок. Все в порядку. Навіть трошки жало підігнулося. Але в цьому і є проблема дуже гострих гачків, що в них завжди підгинається жало при таких ситуаціях. Тобто, як би це парадоксально не звучало, не рекомендую використовувати ну дуже гострі гачки при лову коропа таких великих калібрів. Та взагалі будь-який, в принципі, гачок може дати сильно в кістку, і це буде проблема. Ну, напевно, що даний гачок я буду замінювати. Він вже не настільки гострий, як мені буде потрібно. Маю певні сумніви, що я зможу його підточити в такому ракурсі, який потрібен. Але що можу сказати, свою роботу він зробив. Фух, давно такого не було, що я навіть зловив мандражик легкий. А, користуючись, користуючись мо, цим моментом, передаю привіт тим риболовам, які говорили, що даними катушечками ловити карася, бо в них там гне, ламає. Це дороблені катушечки, які нічого не гне і не ламає. Якщо у вас рівні руки, ви соображаєте, як корист-, як користуватися катушкою. Якщо криві, вас не спасе катушка з будь-якого матеріалу, у вас все зламається і так далі. Хоча, ох ти, який ти гігант, він навіть більший, ніж я думав. Фух, як його тепер в садок посадити? Ще одна зараз буде проблема. Він настільки важкий, що його просто навіть пересадити в садок буде проблемно. Навіть не знаю. Ага, я від'їду зараз. Підійшла наша рибалка до закінчення і можемо побачити результати. Я нарешті взяв з собою ваги і вагами буду зараз важити наш трофей. Ого, там ще доважилось до нього всякої всячини. Телефон дзвонить. Так, опа. Калібр, думаю, видно добре. На травичку, щоб йому м'якше було. І зважимо, напевно. А хоча я можу його зважити з садком. Вага садка в районі кіло, можливо, півтора. Стоять нулі. Зараз я обережненько. Хоча ні, так, напевно, і не вийде. Ось отако потрібно. Так, нулі. Ага. Кілограми і тара. Кілограми, тара.
Яка вага?
Та ти кажи щось. дев'ять вісімсот.
дев'ять вісімсот. Прекрасно. Так. Ну, виходить мінус кіло. вісім вісімсот. Я думав, більший калібр буде. Але, незважаючи на це, дуже радий такому гіганту. І так, поважили, пофотографували. Тепер пора цього кабанейроса, цього кабанейроса в рідну стихію. Який мамонт. Успіхів. Не попадайся нікому, крім мене. Ви були на каналі FanFish. З вами був Олександр. До нових зустрічей.